З Миколаєва. Переїхали за те, що в наш офіс попало, та й от наш сувенір. То уламок тої ракети, що попав до нас. То ми тут знімаємо. І от я й допомагаю Миколаєву. Ну, спочатку для Миколаєва, на Херсонський напрямок то все йшло, допомога. Ну, а зараз вже пішла по всій країні. Ну от уламок ракети С-300, яку збили над Миколаєвом. І з неї виготовляємо такий брелок на ключі. Ну і для донаторів, для благодійних фондів. От такий жетон. Підписуємо також. Вся серія лімітована, там близько 1000 штук всього є, таких жетонів, таких. Також в смолі з картою. А на самому уламку теж підпис. Такі от ножі. Ножі різного формату. І тут уламок літака чи ракети. Є з бомбардировщика Су-30, який над Очаковом збили 5-го весною. Взяли в полон пілота, є відео, факти, все є у нас. І з нього наробили багато брелоків, які пішли на благодійність. З одного такого кусочка зробили близько 30 штук, і кожен допоміг. Ми там виміняли один уламок з підписом, що то Су-30 збитий, на 4 рації для рембригади на Херсон. Потім на ліжка, на матраси, на буржуйки. Тобто, ну, от один кусок допомагає, і все це безкоштовно робимо і направляємо. Почали з весни, розпочали після того, як військові запропонували зробити, ну, типу, наш сувенір за захоплення там літака, гелікоптера, якогось там танку, типу, що це підписати. І то з весни пішло, ну, виготовили вже, ну, близько 100 штук. Ну, ми зараз тільки-тільки розпочинаємо. Ну, от ми підставляємо гільзу, так, під лазер. У нас є макет тексту. Наноситься сам текст. От. За день можна зробити там, ну, типу, 10 наборів, там 20, без проблем. Якщо є світло.
Ну, жетони легше виготовляти, вони прямі. То есть на гільзі тут скругляється і важко робити гравіровку. А жетон прямий, то жетон підставив, нажав, підставив. Ну, якщо і мені, звісно, жетони, то довше. Ну, от у нас напис за те, що цією гільзою, цим патроном збито шахіда. І купляючи її, ви допомагаєте Україні. Donator.org.ua є сайт, і тут вся продукція. Ви, наприклад, можете допомогти вам за то жетон або брелок, або що ви хочете, або ніж. Можна допомогти для тварин в приют, там, для переселенців, тобто не обов'язково для військових. У нас от, задача допомогти більш цивільному населенню.